У Фортечному суді Кропивницького відбулось засідання у справі про підозрюваних у хабарництві колишніх керівника льотної академії та льотного училища. На цьому відео момент їхнього затримання працівниками Служби безпеки України. Це було у вересні 2021 року на виїзді з Кропивницького. Як розповіла Суспільному речниця обласного управління СБУ Юлія Ткач, слідчі встановили, що гроші вимагали від керівника приватної льотної школи за укладання договорів про співпрацю з льотною академією у сфері підготовки студентів. У разі відмови погрожували знищити його бізнес. Тоді затриманих відпустили під заставу екс-керівника льотної академії Олександра Чумака – 568 тисяч гривень, іншого підозрюваного керівника льотного училища – 227 тисяч гривень, розповів прокурор Юрій Стах.
В 2021 році на той момент керівник льотної академії за попередньою змовою вимагали та отримали неправомірну вигоду в розмірі 20 тисяч доларів США за вирішення питання щодо укладення договору з приватною льотною школою. У цьому вони обвинувачуються. Зібрано комплекс доказів, які надано суду для розгляду, а саме це були як письмові докази, як матеріали негласних слідчих розшукових дій, в ході яких було зафіксовано 5 зустрічей, зафіксовано факт вимагання та безпосередньої передачі грошових коштів, допитано ряд свідків в ході досудового розслідування.
Нині, за словами прокурора, у колишнього керівника льотної академії діє запобіжний захід особисте зобов'язання. Він звернувся з заявою, щоб гроші стягнули у дохід держави. Суд ухвалив рішення передати на користь Збройних сил. Інший обвинувачений, який заборонив показувати обличчя та називати прізвище, має виконувати покладені на нього обов'язки в межах застави. Обидва повинні прибувати за викликом до суду чи слідчого, не виїжджати без дозволу за межі міста, не змінювати місце проживання. Під час засідання заслухали аудіозаписи розмов заявника, керівника приватної льотної школи, зі своїм батьком про справу. Далі фрагмент аудіозапису за 5 вересня 2021 року.
В общем, пошла война крепкая там. Вот. У Волы я поправлюсь, чтобы он мне на глотку не наступал. А что делать? Ну, не, ну так серьезно, ну надо как-то менять это змеиное кубло. Я обозлился и теперь буду идти до конца. Может, мы хоть своим примером покажем, как надо.
Ну да, надо же бороться.
Аудіозаписи слухали майже 20 хвилин. Суддя Володимир Поступайло оголосив перерву та призначив наступне засідання на 9 грудня. Колишній керівник льотного училища від коментарів відмовився.
Ні, нічого не коментую.
Колишній керівник льотної академії Олександр Чумак сказав, що провину заперечує.
Продовжується розгляд справи. Розглядаються справи дуже чітко, ретельно, всі обставини. Що стосується винуватості, то загальна обставина – це стаття 62 Конституції. Особа не може бути визнана винною і є невинною до відповідного вироку суду.
За словами прокурора, у разі доведення вини передбачене покарання від 5 до 10 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади строком на 3 роки та з конфіскацією майна. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.